Номер 575. Дану пропорцію А так відноситься до Б, як С відноситься до Д. Чи є пропорцією рівність? І дано ряд рівностей, які записані відповідно ж тими самими буквами А, Д, Б і С. Раз сказано, що ось ця рівність є пропорцією, то обов'язково в ній повинна виконуватися основна властивість пропорції, а добуток крайніх членів рівний добутку середніх членів, тобто АД дорівнює БЦ. В пропорції ми можемо змінювати місцями крайні члени, змінювати місцями середні члени, і загальний вигляд пропорції буде інший. Але оця от залежність завжди повинна виконуватися. Тобто в усіх завданнях, які в нас дано в цьому прикладі, нам треба перевірити, чи виконуватиметься ось оця рівність, чи буде рівним добуток АД і БЦ в інших записах. Розглянемо перше завдання. А так відноситься до Д, як Б відноситься до С. Знайдемо добуток крайніх і добуток середніх членів. Якщо це пропорція, то добуток крайніх членів А помножити на С повинен бути рівний добутку середніх членів Д помножити на Б. Подивимось, що повинно бути. А повинно бути АД рівне БЦ. А у нас, на жаль, АД ні, у нас АЦ рівне ДБ. Тобто ця умова в цьому записі не виконується. Значить, цей запис не є пропорцією. Не пропорція. Розглянемо друге завдання. Д так відноситься до С, як Б відноситься до А. Нехай це буде пропорція. Тоді добуток крайніх повинен бути рівний добутку середніх. Тобто D помножене на А повинне бути рівне С помножити на Б. Подивимось. АД, БЦ. Те саме від перестановки. У нас не змінюються добутки. Тобто ми одержали той самий <clears throat> запис АД дорівнює БЦ. Тобто тут справджується основна властивість даної пропорції. Раз це була пропорція, то і цей запис, цей вираз теж буде пропорцією, тому що якщо АД дорівнює БЦ, то така частка, такі відношення будуть пропорцією. Пропорція.
Розглянемо третє завдання. А поділено на 6b дорівнює 6c поділено на d. Подивимося на добутки крайніх і середніх членів. Добуток крайніх членів АД, добуток середніх членів 6 на 6, 36 БЦ. АД дорівнює 36 БЦ, а у нас АД повинно бути рівне самому БЦ без 36. Значить, і цей запис, на жаль, пропорцією не буде. Четверте завдання. 4А так відноситься до Б, як 12С до 3Д. Розглянемо добуток крайніх і добуток середніх, добуток крайніх і добуток середніх членів. Добуток крайніх членів 4 на 3 12АД. Добуток середніх членів 12СБ. Поділимо ліву і праву частинки на 12. Одержимо АД дорівнює СБ. АД дорівнює СБ, АД дорівнює БЦ. Від перестановки множників добуток не змінюється, через те рівності однакові. А раз для ось такого запису у нас справджується ось <clears throat> основна властивість пропорції, то цей запис буде пропорцією.